Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі оприскувач від компанії Solo, а саме модель 441 NEW. Розповімо про його технічні характеристики, переваги, можливості та розглянемо зовнішній вигляд. Що ж, почнемо. Отже, як ви можете бачити, даний оприскувач є акумуляторним, і в комплект постачання у нас входить зарядний пристрій з силою струму 1,5 А, акумулятор з ємкістю 2,5 Ах, інструкція з експлуатації та уся необхідна технічна документація. Також у комплекті йде плечова підвіска для можливості транспортування та безпосередньої роботи з оприскувачем, сам шланг, через який йде подача рідини, та безпосередньо патрубок та насадка для оприскування. Також ми можемо побачити, що на руків'ї інструменту є спеціальний фіксатор для можливості безперервної роботи. На резервуарі для рідини присутній фільтр попередньої очистки, що не дозволяє великодисперсійним частинкам потрапляти безпосередньо у сам бак. На баку також є руків'я для більш комфортного його підйому на ваші плечі. Є місце під акумулятор, тобто акумулятор у нас встановлюється на верхню частину інструменту. Також у верхній частині біля акумулятора є кнопка запуску. Кнопка запуску захищена від потрапляння вологи спеціальною силіконовою накладкою. Ємкість резервуара у даному оприскувачі складає 16 літрів. З заднього боку ми можемо побачити спеціальну шкалу, на котрій позначками відображається наповненість. Працює даний оприскувач за рахунок електричного двигуна, як вже зрозуміло. Максимальний тиск, що може створювати оприскувач, складає 2,5 бари. У вас, напевно, будуть питання щодо тривалості роботи на одному акумуляторі. Тривалість роботи на одному акумуляторі складає до 5 годин, а швидкість заряджання даного акумулятора до 2 годин. Загальна вага інструменту складає 3,8 кг. Зрозуміло, що без рідини. Країна-виробник даного оприскувача – це Німеччина. А гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає 1 рік. На цьому наразі в мене все. Якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх нам в коментарі або задавайте нашим менеджерам, номери телефонів яких знаходяться на сайті instrumentarium.com.ua. Вони підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання, а також раді будуть відповісти на усі ваші питання. Залишайте великі пальці догори та підписуйтесь на наш канал замість дякую. А вам до нових зустрічей. Дивіться нові та цікаві відео.